Вітаю вас, шановні мої друзі, підписники, глядачі. Зараз пройдуся по своєму садку, познімаю швиденько те, що такі містечка, які, на мій погляд, найгарніше зараз виглядають, і хочеться ж ними похвалитись. Та відео довгим робити не буду, бо вже мені телефон показує, що мало місця, мало пам'яті, треба там буде почистити. Тож швиденько проходимось, розказую, показую. А основне, що хочу сказати, хочу ще вчора накопала деяких рослинок, порозміщала їх у стаканчики і ще пропоную вам, запропоную. Ті рослинки, було у мене декілька заказів, я вже відправила, ну і ще накопала. Як цікаво, то звертайтесь. Зараз ось я знімаю свою буквицю, все більше на ній з'являється квіточок. Щоправда, мені написали, що буквиця інша буває. Можливо, я помиляюсь. Делосперма зараз ось яка прям. Як вона довго квітує. От уже дійсно невибаглива рослина. І теж там в коментарях написала мені жіночка, що її зовсім не треба поливати. А я ще так і стараюсь її, щоб її хоч трошки водички було, інколи поливаю. Лілійки ось які. Ось нові теж розквітнули персикові, давні мої. Ось лілія зараз яка красуня. Ну, то поруч рожевий бутон, то інший сорт. Ось розквітнула рожева лаватера, низькоросла. Це ось показую біденс, вже великий наріс, а це поруч синерарія широколиста. Це теж алісум.
А це я підходжу показати вам вербену. Вербена бонарська. Там я її накопала в стаканчиках, буду вам показувати. А це покажу, як вона виглядає вживу. От вона висока доволі таки. От таке чотиригранне стебло міцне. І внизу вона розходиться таким широким кущом. Ось вона продовжується її гілочки. І ось теж кущ широкий, міцний, усі вітра видержує. Ну, насівається. Оце з самосіву, це я її тут, звісно ж, не садила, тут уже дорожка. І ось іще вони. Ну, їх можна легко видалити, якщо вони зайві. Ну, такий в неї кущ. І оце так вона потім, як відквітує оці верхні зонтики, їх прибрати і будуть уже бічні пагони квітувати. І їх тут ось понаростало багато. Ну, така гарна квіточка, колір дуже приємний. Ну, ось ті рослинки, що я накопала вчора, ті, що осталися з минулого разу, глауціума. Ну, зараз я все ближче покажу, зараз я общим планом картиночку таку зніму. А потім по кожному конкретно, по кожній рослинці розкажу, що воно, що я приблизно хочу за такі кущики. А ще зараз ось покажу, уже у мене там питають хосту Патріот. Ну, її вже у мене нема, бо було всього два штучки, я їх викопала, бо вони отам росли під кущом бузульника. Бузульник здоровий, розростається. Вон він такий видніється. І вони йому там, ну, було, а он Патріот, зараз покажу. Оце тут кущик всього, що в мене лишилось, ну це я собі ж його оставляю. А це бузульник отакий от. Такий постійно поливати треба, зовсім не переносить пересихання, листя внизу тоді підсихають. Я там декілька листів одломила. А я хочу, чого я сюди прийшла, це ж я зараз так збоку покажу, як Патріот виглядає, а є у мене друга хоста, її більше. Оце ось вона теж схожа на Патріот. Ну, у Патріота біла кайма, а тут жовта. От у мене їх три кущики, і вони за темпом зростання, за всіми своїми характеристиками, розміром куща, вони схожі між собою. Тому я можу, якщо кому цікаво, можу викопати оцю хосту. Вона називається Квін Джозефін.
Ну от, така ще є хоста. Ну, це така я не пропоную, бо це така звичайна хоста, вона у багатьох є, швидко наростає. Хоча, якщо ж кому цікаво, може, що вона квітує вже зараз, непогано, в общем-то, виглядає, то можу і її запропонувати. У мене є там в іншому місці кущики такі, що я можу викопати. Зараз по цим рослинкам розкажу, що це і що я за що приблизно хочу. От це з минулого разу осталась каменеломочка. Такі стаканчики. Ну, це тридцять п'ять гривень. тридцять-сорок, якщо більшенький кущик. Це глауціум осталися. Ну, ці теж тридцять п'ять, отак. А ось викопала один кущичок. Це, ну, такий вус пішов, і ще квіточка квітує. Це живучка Бургунді Глоу. У мене їх небагато, тож хочу за неї сорок гривень. Я за таким принципом, що чого у мене багато, те дешевше, чого мало, хоч воно може і не дуже й цінна рослина. Ну, тоді я так свою ціну формую. Це ось теж викопала кущик ерігірону, синя ромашка. Вона, я вже квіти позрізала, бо вони вже відквітували, довго-довго квітнули. Я багато раз показувала їх. Це такий кущик, теж тридцять п'ять гривень десь. Оце ось, це пахізандра. Тоже вчора я її викопала, це така ґрунтопокривна рослина, вона вічно зелена. Дуже мені подобається, вона у мене вже років п'ять зростає, не агресивна, розростається, ну, стримано. Ось потім вона буде ще такими біленькими шишечками квітувати. Ну і її цінність, що вона вічно зелена. Це вже новенькі понаростали гілочки. Такий кущик п'ятдесят гривень. Потім ось накопала піжми. Це піжма Городянова. Я теж її вам показую часто, у мене і велика куртина там. Це я накопала. Так тут багато молодих відводків, вони вже з корінцями, вона легко розмножується, повністю засуховитривала.
Ось такі кущики. Ну, тут теж більшенькі по сорок, меншенькі тридцять. Ну і ось іще така рослинка. Вона інколи дехто її вважає, що це вона агресивна. Ну, я її двічі купляла, щоб собі завести. Мені вона подобається дуже. Це хвощ японський. Ось такі смугасті палички. Ось такі. Полюбляє тінь, воду. У мене там під сараєм, під стьоком воно росте. Ну, інколи вистрелюють пагони. Ну, це не заважає, навпаки, хочу її, де вона з'являється. Якщо їй там буде некомфортно, вона й сама пропаде, якщо це десь на жару вилізе. А так, гарненько. Ну, це ось теж більшенький. тридцять п'ять, тридцять, цей двадцять можна. Такі ціни. В общем, саме виходить, що вартісний це у мене цей кущик пахізандри п'ятдесят гривень. Ну, а все решта від тридцяти до тридцяти сорок отак. Ну, покажу ще й цей бік, де ті рослини, що я не пропоную, от вони у мене стоять збоку. Це вербени бонарські. Ось вони, бо так трішки прив'яли після. І зовсім поганий вигляд мають, мабуть, пропадуть, не треба було їх трогати. Ну, це гаури, ось рожеві, це біла, зовсім погані. Ну, я їх, може, позрізаю та кудись в землю пересадю. Вербени, може, одійдуть, більш-менш виглядають непогано. А це я ще розділила кущик кровохльопки, і він, не треба теж його було трогати зараз. У нього корні такі, як, як у піона, товсті. Ось гілочка така з нього квіточка була. Ну, теж я її в землю попересаджую, може, якесь щось одійде. І ось іще кущ гарний, можу й запропонувати. Це жимолость капріфоль. Дуже гарний корінь, дуже гарний кущик. Ну, те, що він зараз прив'явший, понятно, я його вчора викопала, тільки ось він аж такий. Теж можу його запропонувати.
Ну і тут ось іще кущик викопувала вербу. Теж у неї кінчики поприв'ядали. Це така, як у мене, розмаринолиста. Кому цікаво, запитуйте. На цьому завершу своє відео. Дякую за перегляд. Буду рада вашим відгукам, коментар, коментарям, ну і, звичайно ж, співпраці. На все добре, до побачення.